Зрозуміли, що Шишкарьова просто chillguy.
Всім привіт! Мене звати Катя.
Я Оля.
Мене звати Адріана.
Мене звати Світлана.
Я Вероніка.
Мене звати Ілона.
Мене звати Мельник Юлія.
Я Назар, учасник цього перформансу.
Я студентка третього курсу ХБ 322.
Київської муніципальної академії естрадного і циркового мистецтва.
Учасниця перформансу
Ландшафт безпечний.
Ландшафт безсмертний.
Безсмертний ландшафт.
Найулюбленіша.
Там, де ми розповідаємо про свої страхи.
Це чай. З чаєм це прям сама улюблена моя сцена.
Напевно, чай. Вона класна тим, що вона дуже огидна. От в цьому є якась своя така фішечка її.
Медитація. Входиш в якийсь такий транс, де не помічаєш нікого, нічого.
Певно, з парами, коли я танцюю з Адріаною.
Дуети і тріо, там, де ми всі разом виходимо і контактуємо один з одним.
Вона мені прям така енергетична. І прогноз погоди.
Обожнюю. Особливо, коли я розбігаюсь і стрибаю на Назара, коли в нас весілля оця.
Ой, я не хочу знаю.
Напевно, це рейв.
Рейв.
Найнекомфортніша сцена — синхрон.
Коли ми розповідаємо про свої страхи.
Страхи.
Коли слухаю і свій, воно все змішується, така якась атмосфера нагнітаюча трошки.
Ти повністю занурюєшся в цей страх і ти починаєш проживати його.
Коли ми тільки почали ставити, був чай,
Чай. Вона для мене важка.
Бо це прям життєво немножко.
Бо в цьому є правда. Бо ти розумієш, що такі ситуації існують, і ти знаєш дівчат, з якими була ця ситуація, і вони тобі про це розповідають. Це прям страшно.
Виходити за рамки. Робити не по правилам. Ось це було найважче.
От ми собі в голові там часто робимо щось таке, от що ну не можна, ніби здавалося, але ми виходимо за них. І от це був класний такий вихід з зони комфорту.
В голові чогось було дуже багато. Отак неправильно, ти не можеш так робити, а отак не прийнято. А в итоге ти виходиш на центр залу, показуєш, тобі кажуть: класно, отак прикольно. А як аргументуєш якось це? Да, аргументую. Класно, тоді має місце бути.
Комфортно було, напевно, відчувати оцю атмосферу самого перформансу, тому що для мене це щось таке нове, я завжди щось вчу, там завчаю, а тут щось таке воно неординарне, навіть якісь нотки імпровізації є, і тому для мене це щось таке абстрактне і зовсім було незрозуміло на початку.
Що буде на перформансі «Ландшафт безпечний»?
Some crazy things.
І да.